Вітаю всіх, хто тиснув на це відео, мене звати Ліза, і сьогоднішня мета мого відео – це підготувати майбутніх студентів-логопедів для легкого входження в університет. Бачу, вам сподобалося минуле відео про логопедію, тому я продовжую знімати е, подібне відео на цю тему. Е, також я готую е, відео про другий, третій курс, бо я вже на четвертому, как би, ну, да, Ліза, ну пора уже. До речі, мене звати Ліза, по сценарію я тут на третьому курсі, а так я вже на четвертому, і е, це спеціальна освіта нуль шістнадцять. Я на логопеда вчусь, как би ніхто ще не забув. І сьогодні я дам поради одинадцятикласникам або першокурсникам для полегшення навчального процесу. І перша порада – це навчіться друкувати всліпу. Так, саме друкувати всліпу конспекти у Word, підписувати їх. Ви зараз мені скажете: Ліза, а от нас преподи просять писати конспекти від руки в зошиті. Що нам робити? Ну, я вам так скажу, що в мене не часто преподи просять конспекти. Зазвичай кажуть, що робіть в такому форматі, в якому вам зручно це все вивчати, законспектовувати, занотовувати. Головне, щоб ви це знали. Е, ну, і ще є такий аргумент, що коли під час письма ти лучше запам'ятовуєш матеріал. Е, в моєму випадку це працює, якщо я буду писати цей конспект з третього разу, заново його переписуючи. Поки я ще ходила в університет, це було два місяці, багато. Я спочатку писала конспекти від руки в зошиті, але потім я все ж таки їх передруковувала у Word, бо, ну, блін, з моїм почерком я сама себе, ну, не розуміла. А хочеться, як би, вивчати логопедію, бо вона мені зараз цікава. І ще один великий плюс – це коли ми ще ходили в універ, то мені це допомагало тим, що в мене могло бути три конспекти от в телефоні, і я могла, наприклад, перед самостійною або контрольною повторювати їх, ну, і це все з одного гаджета. Це так удобно, ну, не треба брати з собою зошити. Ну, один, один треба було носити, щоб записувати ці самі конспекти. Наступна порада – це зробити моделі звуків, а точніше прописати кожен звук тире літеру, як вона вимовляється, при якому положенні має бути язик, зуби, губи. Я зараз покажу цю саму модель звука, щоб ви зрозуміли, бо нас ще змушували робити презентацію прям велику. Кожен звук, навіть той самий звук, наприклад, Л, це твердо. І треба прописати, як він м'яко вимовляється, як Л. Так би, ну, такі всі нюансики є.
Я не знала, що мій ноутбук шахед, оказується. Як же він гуде? Я ще, напевно, прикріплю окремо е, фотографію, як це виглядає. У мене тут представлено п'ять характеристик, як має, мають органи артикуляції бути в цей момент е, поставлені, як сам рот, губи, зуби. Окремо в мене тут винесений е, язик, як він має бути, що, наприклад, кінчик язика е, піднімається доверху, до альвеол. Також яке повітряний, який повітряний струмінь має бути, теплий або холодний. Також тут прописано, чи голос включається сюди, чи ні. Це цей голос, який ось тут, він тремтить. Зараз я покажу, як це працює із голосовими зв'язками, як ми їх включаємо, виключаємо. Це на прикладі звука Ф, Ф. Ти просто як видуваєш. Ф. Голос при цьому не, не дрижить. А от В, В, вже тут є таке дрижання В, В, В. Так само, коли ви підбираєте слова до уроку, вам треба бути дуже уважними, бо нам викладачі кажуть, що ну, чого в тебе тут з твердими словами м'який, м'який. Чо, офігел? Ось, наприклад, як слово лимон, ли тут твердо вимовляється, а от лялька тут м'яко. Лялька. Думаю, це зрозуміло. Порада мені в минуле, і вам я раджу вчити українську мову. Нормально, правильно. Я до сих пір плутаюсь в цих відмінках, якщо чесно. Також раджу вам звернути увагу на такий предмет в школі, як біологія, бо на першому курсі були предмети, пов'язані з біологією, і саме звернути увагу на головний мозок, про його будову, а також ще про роботу дихальної системи та її органів, особливо органів артикуляції, альвеоли оці всякі. Вам це треба буде. Також готуйтеся до того, що вам прийдеться читати дуже багато літератури. І я постійно молюся, щоб ця література була хоча б у вордовському документі, або ну, щоб її можна було скопіювати. Бо мені так удобно на комп'ютері включити тут рядышком книжечку, і поруч іще оцей Word. І я коли читаю, то я сразу копіюю туди цілі слова, абзаци, щоб запам'ятовувати. Роблю собі такий конспект по книжці, і це класно, ти не витрачаєш багато часу, щоб це все переписувати, а потім можеш ще перечитати. Також можете почитати вправи для артикуляційної гімнастики, спробувати їх відтворити.
бо це дуже цікаво і
І на цьому моменті я хотіла сказати, що ці вправи мені, напевно, погано допомагають, бо я себе невпевнено веду перед камерою, але сподіваюся, це відео було корисне для людей, які цікавляться цією темою і підчерпнули дуже багато порад для себе. Ну а з вами була Liziartist, до нових зустрічей!